Наблизились до Покровська, але українським воїнам вдається їх стримувати. Про це заявив голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Каже, щодня ворог обстрілює керованими авіабомбами, ствольною артилерією та еф пі ві-дронами. Попри складну ситуацію, у місті лишаються ще близько двох тисяч людей. Працюють кілька комунальних служб і магазинів. Водночас росіяни не дають завести в Покровськ гуманітарну допомогу. Вони обстрілюють усі автомобілі, які в'їжджають у місто.
І з нами на прямому зв'язку військовий позивний МАМАЙ, офіцер п'ятого окремого загону «Омега», Це Ес Пе «Омега». МАМАЙ, добрий ранок вам.
Вітаємо.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Є до вас кілька питань, вони, звичайно, стосуються військової оперативної ситуації, МАМАЙ, але на екранах наші глядачі побачили ку ар-код і номер карти. Розкажіть нам, будь ласка, на що збираєте. Але перед тим я хочу звернутися до аудиторії, щоб вона була відкритою по відношенню до вас. Це дуже важливо. Ви зараз у масці. Це необхідно з безпекових питань, тому що Центр спеціальних операцій «Омега» виконує надскладні задачі. І нам потрібно вберегти людей, які ці задачі втілюють в життя. МАМАЙ, на що збираєте?
Ми на даний момент збираємо на тепловізійні дрони, щоб завчасно виявляти ворога, так як він в основному всі переміщення здійснює вночі, то нам потрібні ці дрони, щоб завчасно виявляти ворога та знищити його.
Так, а кілька слів для пояснення мені й аудиторії, тепловізійні дрони, що вони роблять? Я правильно розумію, це ті дрони, які будуть виявляти ворожі позиції ворога навіть у темну добу. Ви, зокрема, про це кажете, за рахунок отих датчиків, які виявляють тепло, правильно?
Так, ви все правильно зрозуміли. Ви правильно все зрозуміли. Теплові сигнатури виявляє цей дрон, і ми можемо відслідковувати переміщення ворога, а також його позиції.
Я, Костя, знаєш, для чого я це питаю? Для того, щоб глядачі розуміли, якщо мова йде про ніч, це не означає, що хлопці і дівчата на передовій відпочивають. Це означає, що війна там триває двадцять чотири на сім. І незалежно від того, ранок, день чи ніч, а вночі можуть виконуватися ще тяжчі бойові завдання. Тому зараз, будь ласка, долучіться до цього збору для того, щоб МАМАЙ повернувся до своїх побратимів і сказав, ми можемо купити необхідне обладнання і розпочати виконання тих завдань, які, які перед вами ставить командування.
Так, наскільки я розумію, ще мільйон треба, треба назбирати. І, друзі, просто зараз ми можемо суттєво з вами скоротити ось цю суму. І я про всяк випадок нагадаю, що коли хлопці та дівчата працюють вночі, це якраз оті ролики, які ви бачите там в соціальних мережах, вони зазвичай такі чорнобілі. Це означає, що триває робота вночі, і те, що ви бачите на своїх екранах у цьому чорно-білому ракурсі, це якраз Ось такі, такі дрони, такі, такі пристрої потрібні. Мамай, скажіть, будь ласка, проговоримо. Мова про Покровський напрямок. Навіть за результатами вчорашнього дня Покровський напрямок лишається найгарячішим. Наскільки часто ворог вдається до накатів або атак, або штурмів саме в нічну пору доби? І загалом, яка оперативна ситуація?
Дивіться, ворог використовує в основному це піхотні підрозділи свої малими групами, намагається вночі здійснювати переміщення, накаплюватись на своїх передових позиціях і вже звідти робити накати на наші позиції. І саме для того, щоб його завчасно виявити і не дати йому дойти до наших позицій, ми використовуємо сучасні дрони тепловізійні і намагаємося його зупинити до цього моменту, як він здійснює накоплення. Так, ворог на даний момент використовує більше свою піхоту, рідше використовує ще мотоцикли і вже техніку майже не використовує.
Угу.
Шановні глядачі, долучайтеся, будь ласка, слухайте уважно, про що говорить МАМАЙ, тому що це свіжа інформація з передової. Перед вами людина, яка достеменно знає, що відбувається на лінії вогню. Перед вами людина, яка звертається по допомогу. Ви знаєте, що просити про допомогу – це завжди важко, інколи е, неприємно, особливо коли мова йде про великі суми. В тебе є сумніви, що ці збори будуть закриті, але не проводити ці збори неможливо і неправильно, тому що війна триває, і допоки триватиме війна, до тих пір ми з вами будемо долучатися до таких зборів. Це наша з вами участь в цій війні. Якщо ми не на передовій, якщо ми безпосередньо не стоїмо на лінії вогню і не стримуємо натиск ворожої армії, ми маємо робити все можливе для того, щоб хлопці і дівчата, які там, відчували нашу надійну підтримку. Наша надійна підтримка, вона може проявлятися у різні способи. Один з них – це матеріальна підтримка. Зрозуміло, що одна людина не може надіслати таку величезну суму. Можливо, серед нас і є такі, хто може це зробити, але крапля до краплі, гривня до гривні. І ось цей збір, він найближчим часом має бути закритий, тому що це не про розваги, це про життя. Це про життя і про боротьбу, яка ведеться і вдень, і вночі. І ми про це почули. Долучайтеся, будь ласка, номер карти, ку ар-код ви бачите на ваших екранах, поки МАМАЙ з нами. Користуйтеся цією нагодою і отримуйте ту достовірну інформацію, якої нам часом бракує. Не шукайте її у неперевірених джерелах, беріть її саме з нашого ефіру.
Мамаю, скажіть, будь ласка, ось ну, ми сьогодні згадували там нічні, нічні атаки, потребу в нічних дронах. За ці За четвертий рік ми говорили про те, що ворог вдається до певного перевдягання, там використовує якусь там міську інфраструктуру для того, щоб там десь пролізти по трубах. Днями з'явилось відео знов-таки з Покровського напрямку, де бомбери ліквідовують водолазів. Наскільки ворог креативний, принаймні ну, в зоні відповідальності Це Ес Пе «Омега», ну і як це виглядає і як зазвичай цьому протидіяти?
Так, звичайно, ворог, дивлячись на те, що йому не вдається просунутись, вдається до креативних з якихось способів, щоб просунутися вперед. Якраз недавно було зафіксовано, що ворог, використовуючи водолазні костюми, просувався руслом річки. Я так розумію, для того, щоб скрити свої теплові сигнатури у воді, але все ж таки був виявлений засобами розвідки і знищений.
Шановні глядачі, ми дякуємо кожному з вас за те, що ви долучаєтесь, ви донатите, кожен стільки, скільки може, це важливо. Головне, не спиняйтеся, тому що це вклад у війну, яка триває. Нагадуємо, що ми збираємо зараз кошти для п'ятого окремого загону С П П «Омега». Необхідно працювати оборонцям вночі. Тепловізійні пристрої, які можуть виконувати цю роботу в темну пору доби, дуже необхідні, тому що війна триває двадцять чотири на сім без перестанку. Не вірте в ті вигадані перемир'я, про які напередодні заявив диктатор Путін. Це брехня, відверта брехня, тому що минулої ночі була обстріляна Сумська область. Є ушкодження, є наслідки руйнівні. Це говорить про те, що не дотримується ворожа армія обіцяного. В цьому немає жодного сумніву, ми до цього готувалися. Це означає, що хлопці на передовій, вони не відпочивають, вони виконують свою місію. Хлопці і дівчата, це важливо. Дівчата на рівні з чоловіками зараз так само тримають оборону. Будь ласка, долучайтеся. Кожна гривня, вона має значення.
Так, друзі, є ще трохи часу, шістдесят плюс. Давайте прискоримось за можливості, розуміємо, що важко, але хлопцям, дівчатам на Покровському напрямку важче, погодьтесь. Мамаю, ми сьогодні обговорювали дуже багато цей завтрашній парад московський взірцево-показовий. Скажіть, будь ласка, за вашими спостереженнями, за з огляду на те, яку техніку використовує ворог на, в зоні вашої відповідальності, якщо би це був реальний парад, як би він виглядав, що би, що би ми там побачили?
Ну, дивіться, насамперед, я думаю, що ми б побачили там багато мотоциклів, багато старих радянських буханок, УАЗів, а також, я думаю, були б самокати.
Навіть так.
Подобається цей оптимізм, яким ви ділитеся. МАМАЙ, ми безмежно вдячні вам за те, що ви знайшли час, долучилися до цього ефіру.
Дякую вам.
Ми вдячні аудиторії за те, що ви були поруч і ви донатили. Будь ласка, не стримуйте себе, попри втому фізичну, емоційну, фінансову, долучайтеся до таких зборів. Вони перевірені, вони надійні. Після того, як ви задонатите, наші оборонці будуть виконувати поставлені задачі. Дякую ще раз. Нагадуємо, хто з нами був на зв'язку. Це був МАМАЙ, офіцер п'ятого окремого загону Центру спеціальних призначень «Омега».